Ну зараз, друзі, настав час представити гостя. Вітайте у нашій студії Pavlo Ostapenko, географ, випускник Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго ранку. Будемо говорити сьогодні <clears throat> про твоє основне захоплення – це географія, тим більше вже дипломований фахівець цієї галузі. Ну і запросили не випадково, саме тобі належить визначення географічного центру нашої області, так? От давай спочатку про це поговоримо. Що все почалося і як визначив географічний центр Полтавщини?
Е, ну, в принципі, він був е, визначений, координати його задовго до мене, і для географів, фахівців це не є там якоюсь складною річчю там визначити центр будь-чого, будь-якої там географічної території. Однак е, суть складності полягає в тому, що вони визначаються на папері, там координати і все, а на території вони, ну, в більшості, більшій мірі не встановлюються. Встановлюються там, наприклад, там, географічні центри країн, материків, таке також є. А ну, якось менших адміністративних одиниць люди цим не переймаються. Ну, я, будучи восьмикласником, цим перейнявся, це був ще дві тисячі четвертий рік, це майже десять років тому. Після того, як після виступу на обласному етапі Малої академії наук в секції географія, в мене була тема адміністративно-територіальний устрій центральної частини Полтавщини. І в журі мене запитали, а де ж той центр? Ну, я відповів, що там село Бірки Великобагачанського району, ну, координати не пам'ятав, але в журі це задовольнило. Однак, коли приїхав додому, у мене виникла така ідея все-таки виз-, ну, визначити на точній карті координати, встановити цю точку, ну і піти, ну, хоча б якийсь там тимчасовий знак встановити. Е, ну, там, провівши нескладні е, математичні вичислення, е, знайшовши детальну карту місцевості нашої, я встановив, виявилося, що за моїми підрахунками це трошки північніше того центру, який зазначений в о, карті, ну, в обласному атласі, і біля іншого села знаходиться. Ну, мене це так трошки, можливо, обрадило, що все-таки інші дані. От, я вирішив спочатку встановити, а потім вже поділитися із старшим поколінням моїм таким маленьким географічним відкриттям. От, ну, взяв двох друзів своїх, однокласників, І це було десь в грудні місяці. Е, ска-, ну, кажу, пішліть, хлопці, будемо клад шукати. Взяли лопату, там, пилку, ну, щоб, е, якийсь там стовпчик спиляти, е, з деревини зробити. От, е, ну, пішли, встановили. Хлопці спочатку йшли, довго розпитували, що ми будемо робити. От, я їм не признався, поки не дістав табличку вже до цього, ну, попередньо виготовлену, де там написано Географічний центр Полтавської області, координати. Вони зрозуміли, що ми робимо. Ну, встановили, він так стояв десь роки два. Е, ну, можливо, там хтось, е, з лісників, з грибників ходили, то бачили, але так він був, ну, невідомим, так би сказати, тому що я так, ну, сильно не придав цьому уваги. Однак, коли районна влада тогочасна дізналась, що, е, на, на території нашого Великобагачанського району визначений географічний центр області, е, вони дуже цим зацікавились. Тодішній, е, районний голова Саковський Юрій Борисович, е, мене в цьому дуже підтримав. Там ми з ним зустрілись, я йому розповів, як визначив, таке інше. Поїхали, по-, показав йому це місце. Він сказав, треба якось його, ну, більш, бо дерев'яний стовпчик це гарно, але не презентабельно. Треба щось для області краще зробити. Там ми відшукали через фермерів, е, таку бетонну стелу. Ну і встановили. Так, це було в дві тисячі дев'ятому році. Встановили вже таку бетонну капітальну стелу чотирьохметрову, яку вже не знести, не спиляти, не зламати. От, ну і до сих пір вона стоїть.
Ну, крім цього, ти визначив ще і географічний центр свого району, так, Великобагачанського.
Ну, потім уже як душа розігралася, я відчув підтримку, що це, можливо, і не така марна справа, що це щось означає. І е, там при нагоді е, тому ж Саковському Юрію Борисовичу розповів, що е, Юрій Борисович, я ж і центр району вже визначив, давайте десь, ну, там координати, давайте і також встановимо. <laughs> Він підтримав також мене в цьому, ну, там уже е, так, знак поменше, але також стоїть. От, я думаю, що це, мабуть, єдиний в Україні географічний центр, ну, визначений е, району з усіх районів України.
Ну, цікаво, звідки взагалі таке захоплення географією?
Ну, захоплення географією, знаєте, так, з'являється е, в шкільні роки, як і всіх, мабуть, підлітків, е, ну, не те, що випадково, е,
Хотів просто, напевно, більше дізнатися, так?
по-своєму, так, так. І от е, тяга до карти, до е, якихось географічних знань, до пізнання території, ну і таке інше. От, е, ну, спонукало тому, що я дуже там багато читав географічної літератури, цікавився. Ну і от олімпіади, МАН, географія, так воно по житті поки що в мене йде, і я з цим не збираюсь розставатися.
<clears throat> Ну, до речі, цікаво, а от е, під час е, випускних іспитів у школі вже були якісь варіанти ще, крім географії, маю на увазі вищі навчальні заклади?
Ну, е, в батьків були, в мене ні. <laughs> Тільки географія.
А що батьки хотіли?
Ну, там міліція, що, щось таке, там, можливо, юриспруденція, але я сказав твердо ні, географія моє, буду йти тільки на географічний факультет.
Ну, ти твердо вирішив. Ну, ти, до речі, якщо не помиляюся, єдиний в тому році, хто набрав двісті балів з Полтавської області по географії за З Н О, так?
Ну, я ці дані не перевіряв, але більш всього, що так, тому що, ну, в мене тоді було місце м, пере-, е, призове на обласній олімпіаді, е, і в МАНі також, і м, більш всього, що так, тому що я, в принципі, десятьох, мабуть, із двадцятьох чоловік тогорічних знаю. <laughs> Вони не з Полтавської області.
Е, скажи, будь ласка, взагалі, як навчання тобі у одному з найкращих вузів нашої країни?
М, Навчання дуже гарне, освіта ґрунтовна, європейська, підхід дуже, ну, такий науковий. І для тих, хто хоче навчатися, отримувати знання, е, то це, ну, мабуть, кращий вуз в країні.
Ну, ти плануєш продовжити навчання, так, у вузі?
Ну, планую ще поступити в аспірантуру, вже отримувати науковий ступінь, звання. І, ну, якось далі продовжувати, можливо, в, е, викладанні, м, ге-, там, дисциплін, пов'язаних з географією. Ну, щось таке. Освітню діяльність треба вести.
Зрозуміло.
<laughs> Чи нам навчання.
Я хочу, хочу повернутися до твого рідного району, до Великобагачанського, і поговорити про ландшафтний парк. От розкажи трішки.
М, Так, це також було. Е, Після того, як, е, ну, був вже визначений центр, як встановили, те, ну, після розголошення такого невеличкого, е, ми задумались над тим, щоб якось цю територію, на якій він стоїть, тим більше це досить, ну, це досить мальовнича територія, гарні ландшафти, якось зберегти для наступних поколінь. Ну і єдиний варіант – це створення заказнику, е, чи регіонального, чи національного значення. Ну, націона-, на національне значення, на жаль, він не потягнув, тому що там, е, ну, досить, ну, є зникаючі рідкісні види рослин, тварин, однак, е, не в досить такій достатній мірі. Ну і територія невеличка, це три тисячі гектарів, але, е, ми провели спільно із, е, науковцями із Полтавського педагогічного університету, це Булава Леонід Миколайович і Смоляр Наталія Олексіївна. Ем, І ці науковці відгукнулись на нашу пропозицію створити там ландшафтний парк. Вони провели наукову експертизу, будучи експертами, фахівцями в цій справі, тому що ці люди створювали не один, не одну заповідну територію в нашій області, і не тільки. І вони нас підтримали. Ну, а коли постало питання, як же там назвати цей ландшафтний заказник, то після того, як я запропонував назвати його Географічний центр Полтавщини, ні в кого не було зауважень і інших пропозицій. Через то він так зараз і занесений в реєстр, в кадастр, так і рахується. Мабуть, також така специфічна назва.
До речі, я думаю, <laughs> так. Я думаю, ми заінтригували от такими, такими, такою розмовою глядачів, які зараз дивляться в плані краєвидів, щоб дійсно не було це пустими словами. Зараз ми подивимося відеофрагмент. Саме наша знімальна група нещодавно побувала, побачила це на власні очі. Зараз, друзі, можете побачити і ви за кілька секунд уже. Ну, а ми будемо з тобою продовжувати далі нашу розмову. От стосовно цього ландшафтного парку і стосовно всіх цих краєвидів, от що ти відчуваєш на серці, в душі, коли заходиш в такі місця?
Відчуваю, що потрібно так, такі місця зберігати,
От, до речі, бачимо зараз.
потрібно збільшувати територію таких е- заказників, створювати нові національні парки, тому що, наприклад, по, лі... по лінії е- русел річок Полтавської області є проєкт створення таких коридорів екологічних. Це по Ворсклі, по Сулі, по Пслі, по Удаю. Е, ну, по Дніпру вже створений, до речі. Е, і розширювати ці території, тому що, на жаль, та система природокористування, яка зараз у нас існує, вона хижацька. Е, і такі території, ну, вже навіть за мого віку, досить молодого, я спостерігаю, як, ну, зникають. Через то тільки примножувати і, ну, розширювати межі. Тільки таким чином.
Зрозуміло. Ну, до речі, от бачили щойно на відео і географічний центр і Полтавщини, і географічний центр Великобагачанського району. Дійсно, краєвиди, краєвиди вражають, то є для чого працювати, це не марна справа, так?
Так.
Ну і далі зупинимося ще на одному твоєму задумі стосовно серії атласів, ну, скажімо, такою умовною назвою, як сам говориш, «Мій рідний край», так?
Е, що це мається на увазі?
Це один із е, таких пілотних проєктів нещодавно створеного Товариства дослідників України, членом якого я є. І, власне, запропонував цей проєкт, і запропонував його розпочати з Полтавської області, ну, і з Великобагачанського району, <laughs> тому що є дані. Ну, що це за проєкт? Проєкт? Група таких молодих науковців, як я, ну і не тільки молодих, вирішили розпочати роботу над виданням серії атласів, не, обла... не по областях, а саме по районах, так, для того, щоб більш ґрунтовно дослідити історію району, його природні ресурси, природні умови, економічний розвиток, стан господарства, стан соціальної сфери. І, ну, все це відобразити в такому, от, не те, що щоб там була брошурка на три листочка, а от в такому, таких ґрунтовних роботах, щоб вони були такі презентабельні, щоб їх можна було не тільки там, щоб вони пилились в школі на полиці, а це був такий, ну, як предмет дарування, сувенірний такий, щоб його цінили. От, ну і е, ми зараз е, це все хочемо робити абсолютно безкоштовно, тобто е, ну, праця ніяка не буде там винагороджуватись, лише тільки шукаємо, так би сказати, спонсорів на е, видать, ну, на поліграфічні послуги, тобто, щоб ці атласи можна було вже видавати як готовий продукт, тому що, ну, так як ми заплануємо, то це досить така дорога продукція буде. Це там близько буде він коштувати від вісімдесяти до ста гривень один. От, тому, ну, спонсори нам потрібні. І якщо, ну, хтось почує, побачить, нехай там через редакцію звертаються, будемо співпрацювати.
Так. Ну, до речі, що в цих атласах буде? Ну, от, хоча б коротенько, основне.
Це буде історична довідка про район від самих-самих початків до сучасних подій історії. Це буде опис кожного села, там вихідець, ну, така от коротенька характеристика. Це буде природні, характеристика природних умов, опис сучасного стану природокористування в районі. Це буде економічна характеристика, які підприємства знаходяться. Ну, от, І е, соціальна сфера також така головна.
Зрозуміло. Цікаві такі теми обираєте. Ну, а зараз послухаємо глядача, який хоче поставити питання. Алло, доброго ранку вам. Алло, доброго ранку, ми вас слухаємо.
Алло, доброе утро.
Добре, добре, говоріть.
Интересная передача. Я, я хотел бы спросить от э, уважаемого человека, который э, это самое,
Тож запитуйте, прошу.
очень приятно, что он занимается этим делом. Вот а где у нас центр Украины находится вообще?
Це ваше питання, так? Ну, в принципі, зрозуміло, спасибі.
И второй вопрос еще такой, что говорят, Полта, Полтавская область... Пол... Алло, алло, алло.
Да, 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 говоріть.
И вот я слышал такое, что Полтавская область находится в, в таком месте, на каком-то пересечении меридианов, что нас обычно обходят всякие невзгоды. Это было там, когда накрывал Чернобыль, Полтавскую область меньше всего накрыло. Потом и вот это были вот бураны, всякие снегопады, нас как-то обходило Полтаву. Это правда или нет вообще?
Спасибі. Спасибі вам за дзвіночок. Ну, з останнього почнемо. Є якісь відомості?
М. <laughs> Ну, е, в принципі, е, наша область має дуже вигідне географічне положення, і е, якщо там е, казати про природні умови, що там, як кажуть, нас завжди обходить лихо, то е, ну, той характер території, на якій знаходиться ця Полтавська рівнина, ну, ну, мабуть, і е, це якщо так по природних чинниках таких. А якщо брати, я думаю, що треба і духовні не забувати, що наша е, Полтавщина багата е, на історичні події, е, її населяли дуже е, ну, люди віддані е, там, своїм професіям, ну, духовно багаті люди. І е, на території області знаходиться дуже багато е, там, монастирів, таких сакральних місць. Я думаю, що наші предки також нас оберігають. Ну, це як один із <laughs> інших.
Зрозуміло. Ну і ще одне питання. Глядач запитує, де географічний центр України?
Угу. Е, ну, мабуть, більшість е, населення думає і вважає, що це місто Добровеличківка Кіровоградської області. Це перший, один з перших географічних центрів. Він, ну, по своїй суті, по одній, по тій методиці, по якій він визначався, він є правильно визначеним і Як перший, ну, для мене це такий от, якщо він перший, то нехай, мабуть, він і буде географічним центром. Однак в дві тисячі другому році після повторних замірів, проведення, ну, по іншій методиці, це більше там математичний аналіз, центр ваги, методика така є, було визначено, що це село Мар'янівка Шполянського району Черкаської області. Тобто це так на сто кілометрів північніше, досить такий як вагомий, похибка вагома. І на з'їзді географічного товариства України було прийнято вважати центром України село Мар'янівка біля міста Шпола з Черкаської області. Там також встановлений гранітний знак, менший по висоті, ніж в Полтавській області центр. <laughs> От. Ну, але ну, от, от так от. А взагалі близько восьми центрів географічних <laughs> є в Україні. Ну, е, тому що як, є цікавість, є різні методики. Е, це, зале-, це чому вісім? Тому що досить е, конфігурація кордону і території в Україні, ну, така досить е, строката. А в, в Полтавській області, ну, це такий овал, тому, в принципі, як е, інших поки що центрів не пропонується. <laughs>
Зрозуміло. Е, Надзвичайно цікаво було поспілкуватися з тобою. Насамкінець хочеться побажати, напевно, от, щоб оцей задум стосовно серії атласів обов'язково е, здійснився. От хочеться побажати, щоб знайшлися ті спонсори, ті люди, які допоможуть втілити це у життя. Глядачам же хочу лише нагадати, що гостем студії був Pavlo Ostapenko, географ, випускник Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наш ефір триває. Тобі ще раз спасибі, до побачення.
До побачення.